Багато людей так ще й не розібралися, як ставитись до війни, до всього зла взагалі, яке відбувається. Вбивати можна чи не можна? Якщо ми подивимося історію, Мойсей вбивав людей, доводилося йому у житті. І що відбувалось навіть коли він приніс закон? Після цього він знову виносив суд людям. Він говорив карати людей, які порушували закон. Хоча у заповіді було написано «не вбивай». Сам же Бог дав через Мойсея, він з Богом зустрічався. Він сам це приніс і сам він чинить. Чому ж Бог його не вразив, а Бог у всьому його підтримував? Тому що те, що ми говоримо, те, що говорить Євангеліє, воно підтверджує те, що робив Мойсей, а те, що люди кажуть, що любити треба сатаністів, це суперечить. Мойсей не любив злочинців, сатаністів, Мойсей їх карав, і Бог їх карав. Люди сьогодні вже так запроповідувалися багато хто, що вони вже проповідують вчення сатани, а не вчення Боже. Знаєш, якщо ми подивимось на Авраама, чи брав він участь у війні? Ми знаємо, що він завойовував царів, перемагав, рятував своїх родичів, брав участь, він керівником був. Та й взагалі, знаєш, людина, яка могла занести ножа над сином, коли треба було в жертву принести. Людина, яка ніколи цього не робила, і Авраам був уже готовий, але Бог його зупинив, щоб він не приніс Ісака в жертву. Чи міг би тоді зробити це? Звісно ж, ні. І ми знаємо, він був на війні, він вражав ворогів, вражав гвалтівників, вражав цих убивць, дійсно, які прийшли і які поневолили його родичів, Лота, родину. Ми дивимось далі Давида. І ми зараз говоримо про обранців загалом. А Давид десятки тисяч. Скільки Давид положив? Скільки було справді вбивства, так можна сказати, правда? Якщо кажуть, можна вбивати чи ні. Або він був, можливо, суд Божий, меч Божий на цій землі. Написано, що він був за серцем Бога. Просто він був беззаконною особистістю, чи він все ж таки творив волю Божу. І ми розуміємо, що Мойсей творив волю Божу, Авраам творив волю Божу, Давид творив волю Божу. Ілля прийшов, зараз там сотні поклав всіх цих ідолопоклонників, які людей спокушали і в спокусу вели, щоб поклонялися сатані. Живим підніс його Господь, колісниці надіслав, він чинив волю Божу. Як цікаво виходить, так? Із історії, якщо подивитися, це факт, реальність.
Новий заповіт, якщо ми дивимося, ми бачимо, що війни, коли зустрічаються всі ці, нікого ніхто не обмежує. Ми бачимо, що апостоли мали мечі. І де різниця, Петро вухо зніс, чи він би голову зніс, там же різниця була невелика.
Так він туди й цілився, в голову.
Якби він розійшовся, грубо кажучи. Але Бог його обрав знову, зверніть увагу. Бог обирає Павла, який також стратив багато християн. Але Бог обирає цих людей. Більше того, навіть уже організувалася церква. І що ми бачимо? Ананій та Сапфіра, чоловік з дружиною. І окремо, коли вони приходять до церкви, вони принесли жертву, почали обманювати Петра, почали брехати. І він каже: ви обманюєте Бога, Святого Духа. І винесли вперед ногами чоловіка. Потім через якийсь час приходить дружина, і він з нею поговорив. Та понесли і жінку вперед ногами. І коли люди кажуть, а у Новому Завіті це є? Є. Ось, будь ласка, історія з Петром. І, будь ласка, історії з військовими. А чому це відбувається? Тому що люди не розуміють. Вони гадають, що Бог прибрав закон, а Бог закон нікуди не прибрав.
Вірою утверджуємо закон.
Утверджуємо ми закон.
Якби християнство скасувало закон, тоді воно утвердило би беззаконня.
Звісно.
Злочинність, мародерство, насильство, тероризм.
Звісно, звісно, звісно.
Проте християнство, як віра Божа, утверджує закон.
І це ми бачимо на небі. Царство Боже. Але навіть на небі, якщо з'являється беззаконник, що там було? Просто всі на нього молилися. І на всю цю гвардію. Ні, їх там зібрали, надавали їм.
Їм у крила не дмухали, їм дали пендель.
Тому це дурість і взагалі незнання. Сьогодні люди не знають ані Писання, ані закону, ані благодаті, ані Христа. Ось у чому суть. Бога люди не знають. Тому вони проповідують ці речі. Тобто закон нікуди не подівся. Закон є, і про це сказав Христос, що цей світ буде судимий за законом.
Весь всесвіт тримається на законах, на законі Божому.
Звісно. А Христос приніс благодать, адже закон указав на гріхи людей. А Христос – це як амністія, щоб були прощені гріхи. Для тих, хто покаялись, навернулися до Бога і віддали своє життя Христу. Ось для кого прощення гріхів. А виходить, за законом треба карати сатаністів, А ми не використовуємо закон. Закон і даний для цього, для беззаконня, для зла, для сатанізму. Виходить, ми тоді сприяємо цьому сатанізму.
Так.
Ми тоді поширюємо ці безбожність, беззаконня. Ми їх стверджуємо, ми їх вводимо тоді в закон, ми, виходить, узаконюємо. Бог дав закон, щоб зупинити ці безбожність, беззаконня. А якщо ми говоримо, що треба любити зло і цей сатанізм, ми, виходить, їх стверджуємо. І тому, коли ми дивимося на Христа, Він був на землі, яку Він любов являв тим самим безбожним фарисеям, садукеям. Ми це можемо чудово бачити. Тому пишеться для язичників, що коли був Христос розп'ятий, було два розбійники.
Так.
І за вченням цих людей, які так навчають, кажуть, треба любити вбивць, треба любити сатану, треба любити зло, маніяків і так далі. Христос мав сказати двом розбійникам: ви обидва йдете зі мною до раю. Але Він двом не сказав. Зверніть увагу. Один чоловік каявся, він звертався, він впокорювався, він визнав Христа, він визнав, що він грішник. Тому Христос йому каже: ти будеш зо мною сьогодні в раю. Але другому він не сказав: ти будеш зі мною в раю. Для того, щоб люди пішли до раю, вони повинні покаятися, вони мають змінитися, вони мають навернутися до Христа. Тому Бог дав закон, щоб зупиняти це зло. І Христос, коли прийшов, у чому Він обвинувачував? Ви залишили справедливість, любов, тобто милосердя і віру. Суд, милосердя та віру. І Христос каже, люди, які за духом живуть, вони не порушують закону. Вони прийшли утвердити закон. Закон справедливості, закон милосердя, розумієте, так? І закон любові. Адже що зробили євреї і що зробили фарисеї? Вони Варавву, який був убивцею, покрили. Ось це все вчення тілесне, сатанинське. Вони любили вбивцю. А Господа Ісуса що вони зробили? Розіп'яли, вбили. Суд вони правильний чинили? Ні, вони вчинили несправедливо. Вони порушили справедливість. Тому Господь каже, ви залишили суд, милосердя, віру.
Ви всім знехтували. І проповідники сьогодні, які проповідують, ось Петро такий поганий, довів людей, щоб чоловік помер. І дружина потім прийшла, теж померла. От вони гроші, прийшли до церкви, пожертвували, а Петро їх довів. Ось такий лиходій Петро. Так проповідують тілесні люди. Чому Бог це зробив? Він показує, що раніше був храм і було святе святих. І коли приходив первосвященник, якщо він був нечистий, якщо він був грішний, він помирав. І таким чином Господь показує, коли Старий Завіт був порушений, євреї розірвали його з Богом. Це Старий Завіт, Бог вийшов з храму, Біблія показує. Що далі ми бачимо? Те, що раніше відбувалося у Святому Святих, тепер це відбувається у церкві. І написано, ніхто з чужих не наважувався приєднатися до церкви. Тому що вони знали, що настільки Бог був у церкві на той момент, коли перша церква була апостольська, що чужі люди боялися туди приєднатися. Тому що справді суд Божий міг одразу відбутися, як це сталося з Ананією та Сапфірою. Тому тілесні люди ставлять акцент на гроші. Говорять, вони ж гроші принесли, а духовні люди ставлять акцент, що вони лукаві та грішні, вони показують. І святе святих – це тепер церква, це дім Божий, церква стала. На основі Ананія та Сапфіри Бог показує, що чекає далі на будь-яку людину. Тому багато людей сьогодні думають, що вони лукаві, вони по-своєму вірять у Бога чи навіть у церкву ходять. Але на них чекає те саме, що Ананія і Сапфіру, тому що це святе місце, святе святих. Якщо Бог карав смертю того, хто порушував закон Мойсеїв, наскільки суворішого покарання заслужить той, хто потоптав Божого Сина, хто порушує кров завіту, хто духа благодаті зневажає. Наскільки більше буде кара? Це потрібно розуміти, що це дуже серйозно. Церква – це дім Божий, це святе святих тепер, це люди, це товариство, це те, за кого Бог приніс у жертву, свого сина віддав. Там були тварини в жертву, а тут був син. І тому Бог просто на цьому прикладі показує, що чекає, коли ми цим нехтуємо.
Людей чекає те саме, що чекало нечистих первосвящеників. Те, що було з Ананієм і Сапфірою, те саме чекає на всіх людей. Коли люди переходитимуть у вічність, нічого іншого на них не чекає. Це як наочний приклад. Але оскільки ми живемо під час благодаті, під час милості, то Бог не робить це зараз з усіма. Тому що всі б тоді вірили не по вірі, а по страху ходили б. І нехай допоможе нам Бог справді усвідомити, зрозуміти та осмислити Його плани, Його закони, Його Слово. Алілуя! І тому і сказав Ісус до фарисеїв: «Ви порушили Слово Боже, книжники, фарисеї та садукеї». А Ісус прийшов утвердити Слово Боже. І ми бачимо, що апостоли проповідували Слово Боже. Ми бачимо, що написано в книзі Об'явлення, за що посадили Івана. Він каже, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Тобто Бог не скасував Слово Боже. Слово Боже залишається. Тож, якщо ми несправедливо, скажімо так, чинимо в цьому світі, чим ми відрізнятимемося від Ананія та Сапфіри? Ми тоді тілесні. Чим ми відрізнятимемося тоді від фарисеїв, від садукеїв і взагалі від тих первосвященників, які Варавву покрили, полюбили вбивцю, а Ісуса розіп'яли? Божевілля, але факт. Тобто ми тоді перебуваємо у друзях фарисеїв, садукеїв, книжників. Розумієте, якщо нам треба любити вбивць та сатаністів. Ось у чому біда. Тому нехай прийде світло і розум у ваше життя, і ви чітко бачитимете дорогу, правду і життя. Амінь.